Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селищі міського типу Сарата в Одеській області Білгород-Дністровського району. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Загальна площа будинку 68 квадратних метрів. У будинку зроблений ремонт, частково залишаються меблі та побутова техніка. Будинок складається з 4 кімнат, веранди, кухні та коридору. До будинку заведена вода, газ та каналізація. Площа ділянки 23 сотки. На подвір'ї розташований гараж, сарай та дуже гарно облаштована майстерня. Будинок знаходиться майже у центрі села та поруч знаходиться уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є зупинка громадського транспорту, є загальноосвітня школа, дитячий садочок, є дитячий майданчик, також присутні магазини, базар. Вартість будинку 3500 доларів. З додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під цим відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.